Всім привіт! Сьогодні у мене такий насичений день. Хто не знає, я працюю в театрі опери і балету в місті Дніпро. Я вже відіграв одну виставу, у нас була «Білосніжка», це балет. Мені подобається цей балет. Хоч він і дитячий, але там цікава така музика, балет сам цікавий. І вечір у мене ще в п'ятій годині теж буде вистава. І от я їхав, заїхав собі, купив шаурму. Людмилка, якщо ти будеш дивитися це відео, вибач, вибач, я старався триматися, я просто міні-дієту тримаю, намагаюся привести себе в порядок після новорічних свят. Дуже багато олів'є і салатів я втовк. Так що пробую себе привести в таку в норму. Заїхав собі, купив шаурму. Якусь асорті, не знаю. Смачна вона чи не смачна. Ну, от таких розмірів. Розмір не маленький. І це... Заїхав в академію, щас тут поїм. Тому що я на вулиці не сильно хотів. Хоч і тепло на вулиці, кайф. Ну, я щас тут поїм. Я надіюсь, що вона смачна. Блін, вже чуть-чуть холодна, поки я лазив, що то швендяв. Ммм. Щось поки що одна корейська морковка. Хороша, соковита така шаурма. Отаких розмірів. Мені здається, що вона дороговата. сто шістдесят сім гривень вийшла. Я чомусь, коли замовляв, не подивився на ціну. Замовив, а потім мені сказали. Ну, вона шістсот грам. Це в центрі брав. Нормально. Все, буду збиратися, потрібно мені їхати. Скоро вистава. Щас там третя година. О п'ятій годині вистава. Ще перед виставою треба заздалегідь прийти, переодягнутися, бо ми граємо в костюмах, в смокінгах. Хочу ще заїхати в дуже цікавий магазин для іншого мого каналу кулінарного. Хто не знає, у мене ще інший є кулінарний канал. Посилання я залишу десь або в описі, або десь в описі каналу. І я хотів дуже давно скуштувати локшину бульдак. Тільки не та, що гостра, а там є сирна і карбонара. Вони начебто не такі сильно гострі. Гостре взагалі я не можу їсти, це не мій варіант. Коротше, для того кулінарного каналу я хочу скуштувати і там записати про це, про цю локшину відео. Так що, якщо цікаво, переходьте туди, там є рецепти, там дегустація, там все-все-все, що з їжею пов'язано. Ось так. Так що я збираюсь.
Поїхав. Я. Ще поки я не поїхав, обов'язково напишіть в коментарях, чи знаєте ви, як називаються ці інструменти. Ось цей інструмент як називається? Вони всі одинакові. Ось цей інструмент називається. Буду чекати. В коментарях напишіть. Хто відгадає, той молодець, і в нього буде щасливий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все. Коротше, ось так виглядає магазин неподалік від книжкового ринку. Якщо хтось знає, це в Дніпрі знаходиться. Ось так він виглядає всередині. Всякі смаколики, снеки. Так, а мене цікавить ось ця локшина і ось ця локшина. Зараз я хочу ось цю взяти, ось цю, якщо вони є в невеликих пачках. І, можливо, ще щось оберу. Взяв я такі дві локшини. Бульдак. Сирна і карбонара. сто тридцять дев'ять гривень одна штучка. Сказали, що вони всі гострі, але ці менш гострі. Гострі я не люблю. Я переодягнувся, іду працювати. Ось так я виглядаю. Костюмчик, все чорненьке. Це мій інструмент. Ось так він виглядає. Все, будемо працювати. Все, я вдома. Прийшов. Бонь, там їсти нема що. Мене просто друг брав курточку покористуватися. Віддав. Зустрічай. Батя додому прийшов. Це моя собака, да, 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 да. А, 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 а. Звір, звір. Хороша моя маленька. Да, ти хороша собака. Кицюнечка, доброго дня.
І вам не хворать.
<laughs> Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Бувайте.